Господь з вами.
І з духом твоїм.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Пресвята жертва звершена.
Богу хай буде подяка.
В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Молимося в новенні до Матінки Божої неустанної допомоги про потрібні нам благодаті, з якими інтенціями приходимо на цю святу літургію і також на набоженство. О Мати неустанної допомоги, з найбільшою довірою приходимо сьогодні до Твого святого образу, щоби просити Твоєї допомоги. Не розраховуємо на власні заслуги, ані на наші добрі вчинки, лише на безконечні заслуги Ісуса Христа і на Його незрівняну материнську любов. Ти дивилася, о Мати, на рани Відкупителя і на кров Його пролиту на хресті заради нашого спасіння. Твій Син, вмираючи, дав нам Тебе за матір. Чи ж не будеш Ти для нас, як проголошує Твій солодкий титул, неустанною допомогою?
Тому Тебе, о Мати неустанної допомоги, через стражденні муки і смерть Твого Сина, через незбагненні страждання Твого серця, о співвідкупителько, найгарячіше просимо виблагати нам у Твого Сина ту благодать, якої кожен з нас гаряче прагне і потребує. Ти знаєш, о преблагословенна Мати, як гаряче прагне Ісус, наш Спаситель, уділити нам усім плодів відкуплення. Ти знаєш, що всі скарби складені до Твоїх рук, щоб Ти розподіляла їх серед нас. Тому випроси нам, о найласкавіша Мати Ісусового серця, ті благодаті, яких кожен з нас покірно просить, а ми з радістю прославлятимемо Твоє милосердя на віки вічні. Амінь.
До тебе руки наші простягає і про молитву просить кожен з нас. О матір Бога, знов тебе За нас ти заступайся повсякчас. Аве Марія, Аве Марія, ми величаємо тебе, цариця світу. Аве Марія, Аве, Аве Марія, хай доброта твоя в серцях любов засвітить.
О Марія, почуй благання наші, за хворих, щоб їх оздоровила. Благаємо Тебе. За заклопотаних, щоб їх утішила. За тих, що плачуть, щоб їм сльози витерла. За сиріт та покинутих, щоб їм матір'ю була. За бідних та потребуючих, щоб їм допомагала. За загублених, щоб їх на дорогу правди спровадила. За тих, що зазнають спокуси, щоб їх із пут диявольських визволила. За слабких, щоб їх у доброму підтримувала. За грішників, щоб їм каяття та ласку сповіді випросила. За вислухання всіх прохань наших.
Ми хочем бути завжди вірні Богу, хоч часто розчаровує нас світ. Та ти говориш все почати знову, і в серці розквітає віри цвіт. Аве Марія, Аве, Аве Марія, ми величаємо тебе, цариця світу. Аве Марія, Аве, Аве Марія, хай доброта твоя в серцях любов засвітить.
О Марія, Прийми подяку нашу за оздоровлених із хвороби. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За втішених у напасті.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За потішених у розпачі.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За підтриманих у сумнівах.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За визволених із гріхів.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За вислуханих у благанні.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За милість нам дану.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За любов Твою материнську.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За доброту Твою незрівнянну.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За всі ласки нам та іншим випрошені.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
Я перед тобою на коліна складаю честь, цей день прийми, хай буде твій, і в нас любов дивни. Аве Марія, грація plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu.
О Марія, Мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас із чудотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до Тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, споглянь на нас ласкаво та вислухай благання наші. Прийди нам на допомогу в різних потребах наших. Благаємо Тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно. Мати Божа неустанної допомоги.
Допомагай нам неустанно.
Мати наша найкраща,
Допомагай нам неустанно.
посередниця наша у Бога,
Допомагай нам неустанно.
подателько усіх ласк,
Допомагай нам неустанно.
Мати святої витривалості,
Допомагай нам неустанно.
престол Божого милосердя,
Допомагай нам неустанно.
Всемогутня заступниця,
Допомагай нам неустанно.
запоруку нашого спасіння,
Допомагай нам неустанно.
переможниця сил пекельних,
Допомагай нам неустанно.
пристань нашої надії,
Допомагай нам неустанно.
зміцнення слабких,
Допомагай нам неустанно.
притулку пригнічених,
Допомагай нам неустанно.
годувальниця голодних,
Допомагай нам неустанно.
захисниця убогих,
Допомагай нам неустанно.
чудотворна лікарко,
Допомагай нам неустанно.
порятунку грішників,
Допомагай нам неустанно.
надії тих, хто впав у відчай,
Допомагай нам неустанно.
опікунку святих місій,
Допомагай нам неустанно.
вихователько священицьких покликань,
Допомагай нам неустанно.
вчителько духовного життя,
Допомагай нам неустанно.
стороже доброчесності,
Допомагай нам неустанно.
опікунко родин,
Допомагай нам неустанно.
сердечна мати сиріт,
Допомагай нам неустанно.
спасіння помираючих,
Допомагай нам неустанно.
владичице нашої долі,
Допомагай нам неустанно.
надійна провідниця до неба,
Допомагай нам неустанно.
обороно наша на суді,
Допомагай нам неустанно.
визволителько наша з чистилища.
Допомагай нам неустанно.
Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за матір. Просимо Тебе, щоб ми безустанно, прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб могли постійно споглядати плоди Твого спасіння, який живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи, Від мору голоду і війни, врятуй нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті, вбережи нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті, бережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Амінь.